Наступна головоломка. У нас є така рівність. 72 розділити на 2 розділити на 8 дорівнює 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 72 розділити на 2 буде 36, 36 розділити на 6 буде 6. 6 дорівнює 6. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.